Провинився чимось богатир Богур перед Аллахом, і той покарав його. Повелів вирвати руками із ближнього гірського кряжа камені і скласти з них на березі Молочної ріки гору такої висоти, щоб з неї в усі сторони було видно степ. Виконуючи волю Аллаха, Богур рвав із кряжа величезні камені, переносив їх на собі і складав один на інший у вказаному місці. Щоб скоріше закінчити роботу, вдався до хитрощів, нещільно складав камені. Більше половини роботи було вже зроблено, коли Богур оступився і провалився в щілину між каменями, зав'язнув там і вмер з голоду. Така кара настигла його за бажання обдурити Аллаха. Аллах наказав вітру засипати піском всі щілини і накрити тіло богатиря. Кістки його й понині покояться там. Це місце стало називатись Камінь-гора. Так розповідає нам нагайська легенда. Неподалік від міста Мелітополь Запорізької області, у долині річки Молочної, видно Жовтий острів. Це нагромадження величезних кам'яних брил. У народі його здавна називають Кам'яною могилою. Кам'яна могила викликає до себе не менший інтерес, ніж англійський Стоунхендж чи німецька Екстерштайни. Сьогодні на землі, мабуть, немає більш древнього пам'ятника культури історії розвитку людства, чим Кам'яна могила. Йому більше 12 мільйонів років. Розміри масиву 240 на 160 метрів, висота досягає 12 метрів. Серед нагромадження каменів зустрічається безліч природних порожнеч, печер, гротів, проходів.
Кургани виникають десь близько 7 тисяч років тому назад. Найдавніші з них прив'язані до так званої кам'яної могили. Це пагорб природній, знаходиться над річкою Молочною недалеко від Мелітополя на Запоріжжі.
Наукова гіпотеза стверджує, що Кам'яна могила спочатку являла собою пісковикову обмілину Сарматського моря, єдиний вихід піщанику у всій Азово-Чорноморській западині. Це робить її унікальним геологічним утворенням. Після відходу вод Сарматського моря колишня обмілина залишилась піщаним масивом. У результаті сходу льодовика, ерозії, масив піщанику сильно осів і поступово розколовся на безліч шматків. Хронологія наскальних зображень Кам'яної могили охоплює величезний період від 16-18 тисячоліть до нашої ери до 10-12 століття нашої ери. Перші зафіксовані історичні відомості про Кам'яну могилу датуються 1778 роком у період російсько-турецької війни. Олександр Суворов назвав курган дивом природи. Пізніше він був позначений на карті як Юнь-Таш – Камінь-гора. В 1837 році про Кам'яну могилу згадує російський академік Петро Кьопен. В 1890 році Кам'яну могилу вирішив дослідити петербурзький професор Микола Веселовський. Це він пізніше відкриє для людства знаменитий курган Солоха на Запоріжжі, а тоді, не знайшовши в кам'яній могилі ніяких поховань, дослідження припинив. У 1938 році дослідженням гротів та печер зайнявся радянський археолог Отто Бадер. Він очолив Азово-Чорноморську археологічну експедицію Академії наук. Археологи досліджували гроти та печери, в яких була знайдена колекція кременевих знарядь ямно-майкопської культури. А в хаотичних штрихах на стінах печер Отто Бадер побачив писемність, що нагадувала шумерську.
В середині 30-х років на Кам'яній могилі почав працювати запорізький вчений Валентин Даниленко. Він відкрив більше як 30 нових місць з наскальними зображеннями і петрогліфами. В період гітлерівської окупації з 1942 по 43 роки німецький археолог Арно Пебель та керівник містичного товариства Аненербе Герман Вірт досліджували Кам'яну могилу як найдавнішу пам'ятку аріїв. У гроті собаки їм вдалося прочитати 40 кам'яних табличок, написаних по-шумерськи. В 1946 році Арно Пебель був інтернований американцями, швидше за все вивіз за собою переклад текстів. Після війни до Даниленка приєднались мелітопольський археолог Борис Михайлов, пізніше перший директор заповідника, та Михайло Рудинський. Ними було знайдено ще ряд гротів. У різних місцях Кам'яної могили виявлено більше 60 гротів та печер, 130 наскальних написів, 160 кам'яних табличок. Самими відомими є гроти Чаклуна, Бика, печери Бізона, Кози, Риби. В них знаходяться петрогліфи і малюнки від епохи палеоліту. Сьогодні для збереження безцінних написів від варварства відвідувачів печери і гроти засипані піском. Господарями Кам'яної могили в різний час були скіфи, кімерійці, готи, гуни, хазари, половці. Під час Молочанської археологічної експедиції в 1951 році під керівництвом Олексія Тереножкіна поблизу було відкрито 42 сарматські поховання. Чимало з них належало жінкам-амазонкам. В 1957 році Микола Рудинський досліджував великий чашовидний грот, розташований на південному сході біля підошви кам'яномогильного пагорба. У товщі піску археолог знайшов предмети жіночого туалету. Саме вони дозволили вченому зробити висновок про те, що для амазонок Кам'яна могила була також священною горою.
На південному схилі кам'яної могили є численні плити під назвою Кінські, на яких древній художник відтворив фігури коней. Серед численних зображень мамонтів, носорогів, биків, оленів і просто знаків, на стелях у гротах і печерах унікального пагорба знайдено й зображення хреста, що відносяться до епохи так званого кам'яного віку. Символ хреста на той час мав язичницьке походження. У кам'яному віці епохи бронзи хрест спочатку був символом ідеї центра або символізував сонце. Вже потім хрест став символом християн. Християни, потрапивши в печери, знищували малюнки первісної епохи. Вони їм нагадували про стару релігію. Сліди руйнувань унікальних малюнків мамонта, чаклуна видні всюди, але більше всіх дісталося чаклунові. У ньому християни бачили магічну силу. Щоб загасити і знищити її, наносили зверху малюнка хрестоподібні лінії, символи Христа. На вершині кам'яної могили в самому центрі пагорба знаходиться святилище вівтар. Воно споруджено не тільки по всіх традиційних канонах, але й розташовано в центрі енергетичного стовпа з позитивним зарядом. Це визначено уфологами і підтверджено Верховним ламою Непалу, що відвідав кам'яну могилу влітку 1995 року. Про древніх людей тут так само нагадують і кам'яні баби. Це залишки половецької культури. Цим скульптурам поклонялись, кожна з них щось означала, показувала подорожанам дорогу. Кам'яні баби встановлювались завжди лицем на схід. Біля підніжжя кам'яної могили половецькі майстри вибили, очевидно, не один десяток кам'яних баб. В 1994-96 роках кам'яну могилу досліджував російський вчений Анатолій Кіфішин. Він припустив, що в петрогліфах кам'яної могили є сліди протошумерської писемності. Це припущення викликало жарке обговорення на сторінках популярної преси і привернуло до пам'ятника велику увагу. Вважається, що перші паростки цивілізації з'явились наприкінці 4-го, початку 3-го тисячоліття до нашої ери у долинах рік Тигр і Єфрат, поклавши початок шумерської цивілізації. Анатолій Кіфішин розшифрував десятки написів в гротах та зробив висновок: мова письмен кам'яної могили набагато старша, чим клинопис табличок Вавилона й інших шумерських міст. Кіфішин доводить, що первинна прабатьківщина всіх індоєвропейців, легендарна Аратта, місцезнаходження якої до цих пір не визначене, перебувала якраз на території нинішньої України.
Спираючись на роботи Кіфішина і інших дослідників, український історик Юрій Шилов висунув припущення, що поблизу від Кам'яної могили варто шукати перший у світі некрополь протошумерських царів, правителів Арати, або некрополь скіфських царів. В 90-х роках ХХ століття мелітопольський краєзнавець, дослідник історії скіфів Валентин Суперт недалеко від Кам'яної могили на території села Садове методом біолокації визначив підземні пустоти. На глибині 4 метрів було виявлено плиту. Аналіз матеріалу показав її штучне походження. Та через раптову смерть Суперта розкопки припиняються, а серед його документів начебто були знайдені німецькі карти 40-х років. Пізніше, з 1996 по 2001 роки, цю територію досліджували декілька державних комісій, які прийшли до висновку. Виявлений об'єкт представляє собою аномальне проявлення з потужним інформаційно-енергетичним захистом. Це відчули на собі і всі учасники згаданих експедицій. Малюнки і петрогліфи кам'яної могили, цієї наскальної бібліотеки багатьох древніх народів, зберігають таємниці історії людства далеких тисячоліть. Вони відсвічують взаємозв'язок культур Причорномор'я, Шумерського дворіччя та інших частин древнього миру. Подальші археологічні дослідження кам'яної могили, розшифровка древніх петрогліфів, історичне осмислювання минулого нашого краю є цікавою невичерпною темою для науки і культури. Хто знає, які нові відкриття принесе нам Запорізький край, які ще таємниці зберігає кам'яна могила. Час покаже.